Ще три тіла знайшли сьогодні під завалами харківського гуртожитку. Туди росіяни вдарили іскандерами сімнадцятого серпня. Таким чином, кількість загиблих збільшилася до вісімнадцяти. На місці зараз перебуває кореспондент Суспільного Дмитро Гребінник. Дмитро, вітаю і чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю. Дійсно, з-під цих завалів кілька годин тому рятувальники дістали тіла ще трьох загиблих внаслідок обстрілу. Як повідомив речник надзвичайників Євген Василенко, їх знайшли на місцях самих помешкань цих людей, тобто в квартирах. І як щойно повідомив речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко, одному із знайдених було тридцять чотири роки. Він працював учителем у школі неподалік від цього будинку. Ще одна жінка, їй тридцять дев'ять, вона родом зі Львова. Третє тіло пізнати поки що не вдалося. Там сильно пошкоджений тулуб, тіло віддадуть на експертизу. Нагадаю, на цьому місці був триповерховий житловий будинок, по якому сімнадцятого серпня близько десятої вечора росіяни вдарили ракетою «Іскандер». Будинок зруйнований, сталася масштабна пожежа, яку погасили рятувальники. Серед врятованих люди з інвалідністю та діти. Пошукову операцію рятувальники продовжать і завтра. Скільки ще людей може перебувати під цими завалами, не прогнозують.
Дякую, колего. Дмитро Гребінник про наслідки обстрілів Харкова.